Всім привіт! І сьогодні я вам покажу гру Dead Rails. Ця гра дуже популярна, тому я вирішила її зняти з деякими підписниками і друзями. Взагалі я тут покажу тільки цікаві і смішні трохи фрагменти, так як якщо закинути повне проходження, то там буде тільки на дві години. А ми знімали таких два. Перше, ми не пройшли, але було дуже весело. На другий раз ми пройшли, але вже ставились до цього більш серйозно. Зараз я буду вставляти фрагменти і коментувати їх, а вам бажаю гарного перегляду. Ну, дивіться, спочатку вам буде магазинчики і двадцять двадцять доларів, але ще буде мішок з золотом, який ви можете продати ще за п'ятдесят. Тобто у вас буде сімдесят грошей. На початку чим більше людей, тим краще, тому що ви можете закупитись. Зараз ви бачите, як я купляю бандажі і йду на потяг. Взагалі тут можна купляти багато чого, але саме основне це бандажі. Ви можете ними хи-, хілитись і лікувати інших людей, тобто не обов'язково за робакси. І обов'язково вугілля. Чому? Тому що без вугілля ви не поїдете. Ось як бачите, Маша і Софія викладають вугілля. І ми його маємо спалити ось так ось в пічці, як я показала. Тому що без цього ніяк. Також у вас будуть газети, ви їх також можете спалити. До речі, ще ці плакати можна використати як захист. Ми так робили під час гри, і так можна зробити не тільки з плакатами, а з спеціальними пластинами. Ті пластини можна купити в магазині General Store. І, до речі, щоб пережити ніч, вам не обов'язково бити всіх монстрів, які заспавняться. Буде достатньо закрити все в кабіні машиніста. Е, і вхід, вікна. Якщо ви думаєте, що як вести потяг буде погано видно, то хочу обрадувати або засмутити вас тим, що коли ведеш потяг, і так буде погано видно, що, де, куди і як. До речі, в цій грі є собачки, ви тільки що бачили, як, е, ми її вбивали, але вони на вас нападають. До речі, ще вам будуть зустрічатися всякі будинки, і там буде лут. Ви можете його збирати і потім продавати на Trading Port. До речі, ще за ці гроші ви можете купляти собі зброю. Тобто у вас на початку є лопата, а так ви можете купляти ще собі зброю, патрони на неї. І за ці гроші ви також можете купити собі там бандажі, к прикладу. От якщо вас грає багато, то я, чесно, як граю в цю гру, то закупляюсь багато бандажів, так як ми постійно помираємо. Тому ось так. Ще, е, кожних буде, кожних вісім кілометрів, тобто вісім тисяч метрів, буде село, а кожних десять тисяч буде блокпост. От якраз на блокпості є General Store, Doctors, Sheriff і, е, Gunsmith, тобто оце все, де ви можете, е, продавати, купляти і так далі. Ще саме основне, коли ви на поїзді, бажано не стрибайте, так як вас може просто викинути. Тому ні в якому разі не стрибайте, так як потім, щоб зупинити поїзд, на це треба час і так далі. До речі, чим більше предметів ви на-, начіпляєте на поїзд, тим більше він буде баганий, тобто буде його важче зупинити і важче е, зробити, щоб він поїхав вперед. Ось зараз на цьому моменті ми доїжджаємо до села, і в селі дуже багато зомбарів, тому бажано, щоб ви е, повбивали їх. Тобто спочатку йдете їх, коли є зброя, а потім вже можна лутати. Тут є дуже-дуже багато будинків, тому ви спокійно можете пролутатись. В селі дуже багато зомбіків, тому к- краще їх е, остерігайтесь. І, до речі, ось, як ви бачите, можна ось так от бити зомбарів. Бачите, вони трохи тупі. Ще можна сказати те, те, що ви можете палити в пічку зомбарів, вампірів і вовкулак. Але краще вовкулак, вампірів не топити, так як ви їх можете продати за гроші також. Ще коли йдуть розбійники на конях, то їх також можна продати шерифу за гроші, тому теж їх краще не паліть, якщо нема потреби. Можна, до речі, збирати всі предмети, наприклад, чайники, вази, скульптури, золото, срібло, там всякі картини, ви їх можете також продавати, але, наприклад, краще е, беріть більш цінніше, тобто, щоб менше набирало луту, бо в сек у вас всього вміщається десять предметів. Звісно, ви їх можете викласти на поїзд. Ще хотіла сказати те, що треба прикріпляти обов'язково речі на поїзд, так як вони просто улетять, скажімо. Щоб прикріпити на поїзд, на комп'ютері це кнопочка Z. В селі також може бути банк, який вам підривати треба динамітом, але бути треба також обережним, так як вас він теж може підірвати. Ще є церква, там є хрест, а може навіть два. Ви їх забирайте обов'язково і продавайте. Це дуже корисно. Ще хотіла розказати про певні баги, як ви помираєте. Дивіться, якщо ви помираєте, бажано людину не чіпати, або це дуже, дуже обережно робити. Чому? Тому що було таке дуже часто, як ми заходили з моїми друзями, мене просто підібрали випадково і все. І, типу, я багалась за текстури, і мене просто було нереально відродити. Ще хотіла сказати те, що тільки щось побачила книжку, і ось її також можна спалювати. Зомбіків також можна спалювати. Я коли грала, то я їх використовувала як топливо. Це якщо немає вугля, вугілля, так як він може не завжди спавнитись. Ось така є також проблема. Зараз почнеться на відео ніч, і хочу вам сказати те, що є три види ночі. Це одна з зомбарями, одна з вовкулаками і одна з вампірами. Якщо з вовкулаками і вампірами, скажемо, вам трошки пощастило, якщо ви вмієте стріляти, вбивати їх, всякі секрети знаєте, тому що їх можна продати. Зомбарів, на жаль, тільки можна спалити. До речі, щоб ховатися, як я казала на початку відео, можна в кабіні машиніста і закрити його або плакатами, або залізними плитами. І можна це зробити на трубі. Тобто ви заскакуєте на перило, потім ви заскакуєте на верх потяга і йдете саме на трубу, тому що на верх потяга вони можуть застрибнути, а так вони не застрибнуть.
Зараз момент буде, як я помру, і дивіться, можна відродитись за робакси, це натиснути на Self Review або чекати, поки вас відродить ваш друг. Якщо ви переживаєте за лут, не переживайте, він зас-, ну, буде розкиданий, але коло вас просто попросіть вашого друга, я не знаю, з ким ви будете грати, то попросіть просто, щоб не підбирали. Там будуть і патрони, і пістолети, і так далі. Тому не переживайте. До речі, зараз буде самий один із цікавих і смішних моментів просто. Зараз ніхто не сидить за рулем, а просто поїзд уїжджає. Ми просто так переживали, от просто подивіться, нікого нема за рулем, нас шестеро. Живчик просто йде, Софа, я, Маша, Влад, ми просто е, стоїмо коло поїзда, офігіваємо, і е, Вероніка просто стоїть на поїзді в А Ф К, їй треба було відійти, і поїзд просто, від, ну, просто уїжджає. Звісно, нам пощастило, що він там був не повністю заправлений і він не поїхав дуже далеко, але все одно. Нам ще пощастило те, що недалеко був бо-, був, був блокпост, і ми просто сховалися там. Ми, я вам ще покажу, що було далі. Зараз я покажу фрагмент, де ми просто збираємо важливі нам предмети, тобто ми не набираємо чогось неважливого, ми забираємо обов'язково золоте, можливо, ще щось інше. Наприклад, краще брати вовкулак, ніж всяких там, е, зомбіків, чи брати там, я не знаю, бочки і так далі, бо вони більше дають, ніж це. Ось так. Зараз фрагмент, де ми продаємо на блокпості вже всякі речі, забираємо гроші. До речі, ми тут, нам пощастило просто, мега пощастило. Тут напали розбійники, ми їх побили, і коняки залишились. І ми змогли потім вернутися нормально до потягу. Зараз я вам це покажу, як ми повернулися до потягу. Зараз я вже побачила поїзд на цьому моменті, і я була така щаслива, чесно, що я його знайшла, ми його знайшли. Там, звісно, дівчата вже перші були, але все одно я була дуже рада. Ми ось все поскладували і так далі. Ще, до речі, хочу показати ось як виглядає банк. Ми, звісно, його не підірвали, але все одно хотіла вам його показати. Зараз я беру вже другу гру, як ми грали. Я не буду тут показувати, як ми лутали села, всякі блокпости, бо це нудно. Зараз я вам покажу одразу тут замок. Ми тут вже багатьох монстрів перебили. Я вам не буду то показувати, так як то буде дуже-дуже довго. А ось покажу замок. Тут є багато золотих речей, золоті слитки, книжки, все інше. Але бажано забирати е, книжки, не книжки не треба. Не треба забирати слитки. До речі, є купони, ви їх можете забрати на букву F мішок або на Е просто собі в інвентар. Ви можете назбирати їх на звання всякі, мені розказували і так далі. Зараз я покажу тут, що ще є. Тут є золоті тарілки, їх можна забрати. Типу, їх дуже багато. Ще є наверху, ви їх також можете забрати.
Наверху там не золоті тарілки, звісно, там є золоті статуї, слитки і так далі. Зараз я вам це покажу. Зараз я піднімаюся на сходи на другий поверх, тут два є. Дивіться, тут є е, така silver, тобто срібна картина. Тут ще багато чого, але Влад вже полутав. Тут, як бачите, два типу поверхи. Ну, як, тут їх два поверхи, але ще є багато чого. Тут ще, бачите, типу серебряні статуї. Такі. Бандажі, бандажі. Тут є, це дуже круто. Я пам'ятаю, як ми просто так грали, нас це просто спасло. Є всякі, всякі ці, бачите, е, всякі е, піст... на пістолети патрони. Магазин їх називають, я нарешті це згадала. Загалом тут можна все назбирати. Зараз я вам покажу, як ми проходили кінець, щоб сильно не тягнути час. Ось вже кінець, тут розбійники, тут треба бути дуже мега обережними, тут треба зупинитися перед цим і потім розстріляти тих всіх розбійників, ті, що на криші сидять. Там ще буде дуже багато всередині, тому бажано зупинитися ось тут на початку. Зараз ви просто будете бачити, як я їх розстрілюю. Я вже не буду скорочувати, думаю, кінець, так як тут уже саме цікаве починається. Потім вам треба буде три хвилини вижити від зомбарів, типу, щоб це є, і їх розстріляти. Там буде дуже багато зомбарів і всякого, всяких цих монстрів. Буде дуже багато чого. Ось тут зараз дуже багато розбійників, ми їх розстрілюємо. Також по домам буде дуже багато всякого луту, тому ходіть, позбирайте, це дуже прикольно буде. Тут дуже багато всяких купонів, яких можна назбирати, буде дуже багато всяких патронів, можуть навіть бути зброя. Типу, дуже багато чому, тому я вам раджу походити по домівкам і пошукати. Зараз я тут сижу на турельці і вже розстрілюю цих всяких зомбарів, розбійників і так далі. До речі, вам треба просто, щоб користуватися турелькою, треба сама турелька і ці і патрони коло неї поставити. Ну, чим більше, тим краще, зрозуміло. Зараз ми їх розстрілюємо, волна йде три хвилини. Там коло виходу треба просто запустити таймер. Ви, я думаю, вже зрозумієте. І тут ми вже його розстрілюємо, проходимо, і я вам покажу, як буде там останніх пару секунд, як ми їх виживали. Ось ми виживаємо останніх пару секунд, і зараз два, один, і все, ми вижили. І нам вибиває така штука і дається бейдж. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па!